Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Україна стала темою розмови німецького віце-канцлера з Путіним. Яке майбутнє пророкують комуністам після декомунізації? Які виклики кидає світовій економіці нова китайська п'ятирічка? Відновлення Києвом контролю над східним кордоном України має бути також в інтересах Москви. Про це на зустрічі з російським президентом наголосив віце-канцлер Німеччини Зіґмар Ґабріель, який перебуває з дводенним візитом у Росії. Згадали про інтереси Києва і в контексті розбудови газогону «Північний потік». Умовою реалізації проекту Ґабріель назвав збереження за Україною статусу транзитера російського газу.
Угода між «Газпромом» та п'ятьма європейськими компаніями з будівництва «Північного потоку два» була підписана ще у вересні. Те, що тепер проект підтримав віце-канцлер Німеччини, є знаковою подією, впевнені берлінські експерти.
Wir stellen aber im Moment fest, dass offensichtlich Europa und Russland doch sehr voneinander abhängen, ähm, und zwar auch Russland von Europa als Kunden mehr abhängt, als äh, sie das vielleicht bisher selbst wahrhaben wollten.
Тепер ми бачимо, що Євросоюз та Росія залежать один від одного більше, ніж їм, можливо, хотілося б це визнавати. Нинішні домовленості – сигнал, що Росія не може відмовитися від Європи як споживача газу.
Also ich werte mal die Tatsache, dass wir jetzt hier zu einer Vereinbarung kommen, als deutliches Signal dafür, dass Russland auf Europa als Kunden nicht verzichten kann.
Прибуток від цього бізнесу життєво необхідний російській економіці.
Прокладання двох нових ниток по дну Балтійського моря може бути завершеним до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. У Кремлі запевняють, що метою розширення Північного потоку не є відмова від інших шляхів транзиту російського газу до Європи. І все ж просування цього проекту в Є С може бути проблематичним, вважають експерти.
Man wollte mit der Energieunion ja unabhängiger werden von russischen Gaslieferungen, hat ja auch das Ziel gesetzt, die Ukraine zu stärken, und beides widerspricht eben zwei.
Євросоюз хотів обмежити свою залежність від постачання газу з Росії, а також підтримувати Україну. Проект «Північний потік-два» суперечить обом із цих двох цілей.
Deutschland hat dennoch ein Interesse, das voranzubringen, weil wir ja auch Gas benötigen und weil Deutschland auch Gas weiterverkaufen will.
Зацікавленість Німеччини просувати цей проект полягає в тому, що їй потрібен газ, аби його перепродавати та заробляти на цьому.
Експерти у Берліні вітають той факт, що Ґабріель висунув як умови підтримки московського проекту збереження за Україною статусу транзитної країни для російського газу. Втім, вони сумніваються у тому, що це буде реалізовано.
У судовій суперечці щодо майбутнього Компартії України в п'ятницю, як очікується, нарешті поставлять крапку. Услід за двома меншими партіями, що сповідували комуністичну ідеологію, суд може оголосити поза законом і найчисельнішу компартію, що до останніх парламентських виборів була представлена в усіх скликаннях Верховної Ради. Чи вирушить Компартія України на звалище історії услід за своїм ідеологом Леніним?
За останні півтора роки в Україні знесли сотні пам'ятників Леніну, перейменовують вулиці та навіть міста з радянськими назвами. Влада України засудила тоталітарний режим С Р С Р і законодавчо заборонила комуністичну ідеологію та символіку. Лідер київських комуністів Олександр Комнацький вважає, що його партія може несправедливо постраждати через злочини радянських часів.
Наша партия организовалась в девяносто первом году, поэтому мы современные партии в современных условиях.
Наша партія організувалася у дев'яносто першому році. Ми сучасна партія на сучасних умовах. Радянський Союз та злочини – це вже справа істориків.
Советский Союз, это уже историки, это дело историки.
Один з активних учасників Майдану Олександр Данилюк вважає, що Компартія повинна потрапити під заборону не лише через радянське минуле, але й за діяльність останніми роками, у тому числі і за підтримку режиму Януковича.
Звичайно, вони мали бути заборонені просто банально через те, що так вимагає на сьогоднішній день українське законодавство, тому що заборонена діяльність політичних партій, діяльність яких направлена саме на порушення конституційного ладу.
На виборах дві тисячі чотирнадцятого року комуністи вперше не пройшли до Верховної Ради, хоча ще три роки тому за них проголосували понад два з половиною мільйони виборців. Політолог Володимир Фесенко, утім, не поспішає називати Компартію політичним трупом.
Може статися так, така ситуація, як це було, наприклад, в Чехії або в Польщі. Може помінятися назва, да, а самі комуністи повернуться.
Схоже на такий сценарій сподіваються і самі комуністи. До місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня їх не допустили, але вони все ж взяли у них участь, зокрема у складі Союзу лівих сил. Тепер комуністи покладають надію на Європейський суд з прав людини, куди збираються скаржитися на заборону з ідеологічних міркувань.
А в китайських комуністів свято. На пленумі Ц К Компартії сім'ям у К Н Р дозволили народжувати другу дитину. Епохальне рішення з огляду на те, що політика однієї дитини провадилася в Піднебесній тридцять шість років. Зміна демографічної політики – один із пунктів нової китайської п'ятирічки, ухваленої в четвер. У наступні п'ять років Пекін поставив собі за мету переорієнтувати економіку країни з експорту на внутрішнє споживання. Як це відіб'ється на світовій економіці?
Китай став вже другою за обсягом економікою планети, а правляча комуністична партія все ще живе п'ятирічками. Темпи зростання В В П Китаю нині дещо нижчі за сім відсотків. Для будь-якої розвиненої країни сенсаційний результат. Але для Китаю це тривожна цифра, адже це найнижчий показник за останні шість років.
Also hier muss doch Reformen machen, gemacht werden in Richtung Privatwirtschaft.
У Китаї необхідно провести реформи на користь приватного бізнесу, але це не означає втрати контролю.
Aber wie gesagt, das bedeutet eben auch Kontrollverlust. Und dazu muss China und Partei und die Regierung bereit sein.
Китай, партія та уряд мають бути до цього готові.
Скорочення темпів зростання економіки Китаю відчуває на собі практично весь світ, у тому числі Україна та Росія. Зменшення постачання сировини та енергоносіїв до К Н Р негативно позначиться на російській економіці, вважають експерти. У Києві ж підраховують втрати від зниження цін на метал та зерно, що експортують до Китаю. Зміни стурбували й німецьких експортерів. Для автомобілебудівельників, приміром, Китай є найбільшим ринком збуту.
Was beunruhigend sein muss aus der Sicht der Strategen der deutschen Industrie, ist, dass Chinas Wachstumsmodell sich verändert.
Модель економічного зростання Китаю змінюється. Це означає, що країна відходить від індустріального виробництва. На зміну цьому економічне зростання стимулюватимуть споживча сфера та сфера послуг.
Das heißt, es geht weg von Industrieproduktion, Industrieexporten hin zu Konsum und Dienstleistungen, die ins Wachstum stützen sollen.
В цьому випадку Німеччина опиняється у невигідному становищі порівняно з іншими країнами.
Und da ist Deutschland weniger gut aufgestellt als andere Länder.
Утім, в Європі мають намір боротися за китайський ринок. Одним із останніх вдалих контрактів, приміром, стала угода на постачання ста тридцяти аеробусів до Китаю. Угоду підписали у четвер під час візиту канцлерки Німеччини до Пекіну.
Політичний землетрус у Молдові триває. У четвер було виконано одну з головних вимог майже піврічних протестів мітингувальників. Подробиці в огляді новин.
Парламент Молдови відправив у відставку проєвропейський уряд, який очолює прем'єр-міністр Валерію Стрелець. За резолюцію про вотум недовіри проголосували шістдесят п'ять депутатів зі ста одного. Рада Є С у четвер на чотири місяці призупинила частину санкцій проти Білорусі. Це рішення торкнеться ста сімдесяти фізичних і трьох юридичних осіб. Такий крок Є С став відповіддю на звільнення у серпні білоруських політв'язнів. Європарламент оголосив ім'я лауреата премії імені Сахарова за свободу думки. Ним став блогер Раїф Бадаві, засуджений у Саудівській Аравії за образу ісламу. Серед номінантів був і вбитий у лютому цього року російський опозиціонер Борис Нємцов. Міжнародний валютний фонд може змінити політику кредитування, щоб Україна отримала черговий транш навіть у випадку невиплати російського боргу. Про це повідомляє Wall Street Journal. Москва не має наміру брати участь у зустрічах приватних кредиторів України, оскільки вважає борг Києва держпозикою. Deutsche Bank оголосив про рекордні збитки. Втрати в третьому кварталі перевищили шість мільярдів євро. Причиною, серед іншого, стали юридичні витрати, в тому числі судові. З метою економії банк звільнить дев'ять тисяч штатних співробітників та закриє двісті філій. Корпорація Google в січні запустить стратостати над Індонезією, щоб забезпечити доступом до інтернету віддалені регіони країни. Нову технологію допоможуть протестувати три найбільші мобільні оператори Індонезії, повідомили в компанії. Потім її випробують в інших регіонах світу.
Загалом близько шістдесят відсотків населення світу ще досі живуть офлайн через відсутність інтернет-зв'язку. Д В Новини продовжують стежити за подіями. Залишайтеся з нами.